Big City Life мене виснажила, і я хотів відпочити в Карпатах без людей. Ціна, плюси і мінуси такого відпочинку на моєму конкретному прикладі. Дім знаходився у курки за пазухою, тому ми добиралися двома машинами.
Кладі.
Чим далі ми їхали від цивілізації, тим більше я радів. Я довго шукав саме такий будиночок серед гір, бо подібні хати були забукані на тридцять років вперед.
Дів.
А ще плюсом був чан, який можна було заварювати скільки захочеш.
А
Хто був в Карпатах, знає, скільки коштує година чану з видом на стіну.
хочеш.
А що по їжі?
А
Біля нас жив ось цей от дідусь, який постійно пас корів. І от його жінка зробила меню, де можна було вибрати різні страви.
і
Я не хотів, щоб мої речі провоняли шашликом на два роки, тому ми з собою нічого не брали, окрім фруктів і солодкого.
трави.
Скажу вам так, більшість страв зроблені з коров'ячого молока.
Кого?
І воно реально екологічне, смачне, там є солодкуватість, тому що зараз сезон квітів.
І К.
Але знаєте, що це підійде не всім, бо в мене це викликало пана Пердіженка.
Але
Щоб пожити так один день, треба віддати вісім тисяч гривень.
Ка.
І тут одразу про мінуси. Нам сказали, що найближчі сусіди будуть дід з бабою. Але вони забули нагадати, що в них поряд будівництво ще одного будинку.
Абою.
Тож ми були дуже раді почути звук.
Точка.